Всім привіт! У нас сьогодні буде таке відео знайомство із нами, бо такого відео не було. Ніхто не знає навіть, як нас звуть. То ми будемо сьогодні знайомитися. Мене звуть Таня, а це мій чоловік Вадім. <laughs> Так, де наш син? Це наш синочок Максим. Вічно злий і вічно надутий.
Бо я хочу тоді.
І це наша дача. На дачі ми, ми спочатку створювали канал, щоб знімати тільки дачу, але ми не подумали, що буде зима. Ми ж тут не, не живемо і не буде нам чого знімати. Тому ми знімаємо вже все. І грибочки, і якісь наші подорожі, які бувають дуже рідко. Басейн, який ми ще не злили на зиму. Сподіваюсь, морозів не буде, бо буде йому капець. Сьогодні ми заїхали на дачу переобути машину. Ось це наш гараж, в якому ми влітку живемо. Був гараж, зробили дачний будиночок. В цьому році весною ми зробили і влітку. Засипали біля нашого гаражика щебнем, щоб не наносити пилюку. Зробили в цьому році, поставили забор, з однієї сторони сітку, ось підвал, доріжку. І почали копати фундамент, бо нам дуже хочеться будиночку.
Але, на жаль, не докопали. Ось така у нас екскурсія, ось таке у нас знайомство. Тому слідкуйте, будемо щось і взимку знімати, можливо, будемо кудись їздити, але це не точно. Можливо, ще по грибочки будемо їздити. Тому слідкуйте за нами. Пока!